Добрий день, мої любі третьокласники! Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про корисні копалини, а також дізнаємось, як їх добувають. Поміркуй, чи знаєш ти, звідки привозять на будівельний майданчик пісок? Так, абсолютно правильно, його добувають, бо пісок – це корисна копалина. Пісок, як відомо, є незмінним матеріалом для будівництва, виробництва цегли, скла, а також в інших сферах діяльності. Отримати такий пісок можна різними методами. Однак найкращим на сьогоднішній день є гідронамив піску. Чи доводилось вам бачити, як видобувають корисні копалини? Це дуже цікавий процес. Буде можливість, обов'язково поспостерігайте. А саме час поставити відео на паузу та відкрити підручник на сторінці один один п'ять. І так, упевнена, що ви ознайомились із матеріалом на сторінці один один п'ять. І так, ви вже знаєте, що одні корисні копалини знаходяться високо на поверхні землі, інші розміщені на глибині. Тому і способи видобутку корисних копалин існують різні. Наприклад, торф'яний поклад перед розробленням осушують за допомогою спеціальних каналів, очищують від дерев і кущів. Потім підсушений і вирівняний шар торфу подрібнюють спеціальними машинами та збивають у тюки. Для видобутку нафти бурять свердловину, будують спеціальні установки та вишки. Для добування нафти з морського дна споруджують бурові такі платформи. Природний газ добувають так, як і нафту у свердловинах. Найнебезпечніший, найдешевший відкритий спосіб видобування корисних копалин – це кар'єри. І так, цікаво зазначити, що найдешевший та найбезпечніший спосіб добування корисних копалин – це добування їх у відкритих кар'єрах. Спочатку екскаватори знімають гірські породи, які закривають вугільні пласти, потім інші потужні екскаватори. І так, а ми продовжуємо далі. Отже, чому способи видобутку корисних копалин відрізняються? Абсолютно правильно, бо одні знаходяться на поверхні землі, а інші глибоко під землею. Яким чином видобувають торф?
Так. За допомогою чого видобувають нафту? А природній газ? Який спосіб видобутку є найбезпечнішим та найдешевшим? Так, пригадали, що найбезпечніший спосіб – це добування корисних копалин у відкритих кар'єрах. Абсолютно правильно. Тверді корисні копалини, які залягають на великій глибині в надрах землі, як от вугілля, добувають за допомогою спорудження шахт. Кам'яну сіль добувають у так званих соляних шахтах. Подумайте і назвіть корисні копалини, які можна побачити у вас удома. Яка від них користь? Подивіться уважно. Так, це природній газ. Ми на ньому гріємо їжу, а також нагріваємо водичку, а також опалюємось. Пісок. Будуємо, граємось, різні речі створюємо. Гіпс – то для будівництва, а також, якщо захворів. Сіль щоденно використовуємо у їжу. Мармур служить прикрасою для гарної плиточки. Торф'яні стаканчики, які є екобезпечними для е, розсади, а також глина є чарівний глиняний посуд, а також можна використовувати у будівництві. Використовуючи різні джерела інформації, дізнайтесь, які корисні копалини добувають в околицях нашого з вами міста. Складіть розповідь про одну з них за планом. Перше. Назва корисної копалини. Друге. Яким способом її добувають. І третє. Як цю корисну копалину використовують люди. За бажанням підготуйте презентацію. Саме час переглянути навчальне відео.
Це наше. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати.
Це наше і це твоє.
Так, а зараз пропоную виконати завдання. Пригадай, на яких глибинах залягають корисні копалини, і припусти, який спосіб видобутку для них характерний. Доповни схему, наведи по два приклади корисних копалин, які добувають у такий спосіб. Отже, перше – це свердловини. Що добувають свердловинами? Нафту та природній газ. Абсолютно правильно. Наступний спосіб у відкритих кар'єрах. До речі, цей спосіб є, пам'ятаєте, найпростішим та найдешевшим. Що відбувають, добувають у кар'єрах? Це пісок, граніт, а ще крейду. Саме в нашому місцевості добувають у кар'єрах крейду. І третій спосіб – це у шахтах. Найнебезпечніший спосіб добування – це кам'яна сіль, а також кам'яне вугілля. Отже, сьогодні ми говорили про те, що корисні копалини – це природні утворення, які людина добуває з надр або з поверхні землі і використовує в різних цілях. Для видобутку рідкісних корисних копалин будують свердловини. Тверді корисні копалини добувають у шахтах і кар'єрах. Ваше завдання – опрацювати тему на сторінках підручника сто п'ятнадцять сто сімнадцять та виконати завдання у зошиті. Я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі!